Я бачу, як ти стогнеш, як хрест твій не під силу, як скинути ти хочеш той хрест свій наболілий. Як на Голгофу прийдеш, поглянеш на мій хрест ти, то він тобі дасть сили свого хреста донести. Та руки опустились, долиною йти треба, і плач навкруг, і безсилля, і стогін твій до неба. Я бачу, і плач я чую, як стогнеш ти до мене, і йду тобі назустріч, потішити, щоб тебе, тебе, щоб обійняти, щоб душу заспокоїть. А я не помінявся, той самий я, як вчора. Не хочу, щоб робив ти руку мою безсильну, а скільки можеш, віруй, і я зайду у дім твій, і буде мир у домі, і буде переміна. Я поміняю доньку, я поміняю сина. Як хочу я, народ мій, так тебе обійняти, до битви, що вже скоро, тебе приготувати. Що зараз ти проходиш, лише навчання в вірі стояти тобі твердо, триматися надії, бо ворог іде в силі тебе перемагати. Бери ти зараз силу, щоб твердо міг стояти. Ще час даю тобі я в слові моїм зміцнятись, час набиратись сили, час істину звіщати. Бо час уже підходить, бо піч уже палає, невидимий вам ворог знамена підіймає. І в цій печі пекаль, пекельній я дам вам свою силу і дам свої знамена, підете ви під ними. Сила Духа Святого на вірних моїх злине. Повір у моє слово і залишайся вірним.